Вітаю всіх! Хочу зробити відео, ще одне, може одне з останніх, про наступ РФ влітку, бо піддістало трошки поки що. Давайте так. Росія готується до нього, ну, постійно це вилазить. Давайте так. Літній наступ РФ буде мати успіх, так чи ні? Літній наступ РФ буде мати успіх, так чи ні? Ну, він матиме, дивіться, він матиме частковий успіх. Я би сказала, що це буде дуже частковий успіх, так, але він не буде 100%. Перше, це буде повільно. Відразу, це повільно. І це не буде швидко. Ви знаєте, він буде дуже-дуже повільний і матиме такі сумнівні результати. Ну, буде трошки окупації, буде. Паж — це невелика карта, але це преподнесуть як вау. Втрати, звісно, сильні втрати будуть. Сильніші втрати, і тут небезпеки від цього є, але треба ж далі зрозуміти, що робити. Дивіться, цей наступ буде. Ми кажемо про те, що буде. Я не можу сказати 100%, що він там буде взагалі. Але щось таке буде. Ну, він йде. Це може бути як продовження чогось. Але він не буде швидкий, не буде, не загребуть все. Відразу кажу, це буде втрати для них, і для них це буде дуже повільний процес. Те, що можна сказати про цей наступ РФ на даний момент часу, на тему вдалості. В певному мірі він буде вдалий, але не на 100%, це однозначно. Тому не треба панікувати раніше часу. Єдине, що зроблю, по якій області він буде такий досить вдалий, по якій області? Беремо Донецьку область. Аж дві карти. Ніфіга собі. Ну, досить вдало буде Донецька область. Запорізька область. Херсонська область. Херсонська, ну, не дуже. Харківська область, що тут? Харківська область також може бути. Харківська область також може бути. Ви ж не забувайте Куп'янський напрямок. Але тут буде допомога. Багато старших арканів, хочу відразу сказати, одні самі старші аркани. Самі старші аркани тут. Але багато рішень. Оборона наша там постійно буде. Дивіться. Харківська область буде використовуватись для цього з певною мірою. Тут є влада, карта влади, не забувайте, що тут багато хитрого по нашій області. Добре, що тут Запорізька?
50 на 50, знову домовленості якісь будуть. Ну, не буде тут вдалості. Також, добре. Донецька область, що у нас тут? О, це вже було. Дежавю. Донецька область, знову домовленості. Ви знаєте, вилазять. Певною мірою буде, знаєте, постійні якісь домовленості, постійні таємничість. І є дані, які ми не знаємо, і знати туди не лізти не хочу. Херсонська область. Не хочу, знаєте, туди лізти. Підвішений стан досить. Давайте так. Цей наступ ще треба буде розглядати, бо по областям дуже важко поки що дається.